Вітаю, друзі, на каналі Garden of Dreams. Сьогодні, яке сьогодні? 16, здається, чи 17, неділя листопада. І я хочу показати, що і розказати, що я все-таки поробила, не тільки ж плани свої, а робота то робиться. Покажу і як роблю цю роботу. Все, я йду до своєї вчорашньої роботи, що я робила, а я зрубала оце дерево. Якщо хто помне, тут же ж в мене абрикоса росте, така дичка. Ну і я вже не витримала, та вирішили прибирати. Також чоловік ще раніше персик прибрав, отут він ріс, отут. Бо я сьогодні, а це, каже, не в цьому році. Кажу, та ні. Якщо я вже хочу, <laughs> значить буде в цьому році, то я сама оце все зробила. Ну, у мене, благо, є пилка оця акумуляторна, я показувала, розказувала про неї, з AliExpress купляла, чи з Temu. Ні, з AliExpress.
І воно так за півдня я його навіть не півдня пройшло, я його все оце зрубала. І навіть до кінця дня я й переробила ось, бачите? Отак, отак. Там ще сапетка такого хмизу на розтопку лежить. Ну і це ще треба прибрати. Оце все я попиляла цю пилочку. Каже, ще ж трошки почала обрізати, готувати садочок до зими, до обробок. Хочу обробити, ну не в цей раз, а на наступний раз, там, тому що на ці тижні передають і дощі. А я вже планую там, якщо буде добра, звичайно, погода, то наступний раз. Отут погреблася, тут багато листя було. Я так згребла, особливо біля груші, тому що тут вона у мене, ці дві груші були з іржею. То листя поприбирала, її трошки висвітлила крону. Так, непогано висвітлила, багатенько. Убрала знизу і там всередині. Ну що ж, треба чимось жертвувати врожаєм. Тим паче в цьому році урожая не було з нею. Груші попортилися швидко, якось потріскалися. І все, я не бачила з нею врожаю. Ну і тут я понизила верхівку. І так от, і вона така, бачите, <laughs> не виросте нерівно. Ну, це вже так садилося, це ще минулі господарі так садили. Ну, воно, видно, від вітру похилилося. І от так воно і залишилося. Ну, буду такий бонсайчик формувати. Груша гарна, червона, літня, з червоною коркою. Кримсвіт, напевно, не знаю, як сорт називається, але дуже смачна. Тому буду до останнього, до її останнього плодоношення її тримати, формувати, лікувати, хай росте. Ну, а що я зробила? Це ось за ці 2 тижні, що я приїжджала на дачу, там і всередині тижня, і ось на 3 дні вихідних, то посадила гвоздички, посадила цибулькові, і нові, і свої, десь висадила десь близько, ну, нових у мене 45 було цибулини, своїх десь 20-30, напевно. Ну і ще ж аліуми садила. Це все в дворі там садила, покажу зараз. А тут я тільки рожеві тюльпани посадила, Анжеліка позаривала на весну.
Тут хочу показати, що тут же теж я висадила тюльпани, аліуми залишки, що в мене були, там маленькі луковки гігантеум. Ну, ось я посадила так штамп навскоси, бо буду його пригинати на зиму. Буду пригинати. Тут якраз оцю троянду буду теж готувати до вкриття. Позрізаю зайве, старе, якесь хворе і буду, ну, листя поснімаю і залишки, ну, дуже високі, звичайно, не буду такі пагони вкривати. Ну, трошки зріжу. Це я хочу показати, до речі, на відео, як я це буду робити. Що ще? Оцю чайну я вже позрізала, почікала. Мені так сподобалося, як я зробила з неї. Гарно. Ну, вона хвороблива, така страшна. Я не знаю, як її вивести, чи залишати. Не дуже багато резону тут. Вона одинократка, це квітне, швидко відквітає, потім оце стоїть, буває, тля на ній сидить постійно. А під осінь вже іржу хватає і все. Ніякого виду немає. Так, ну тут у нас генератори вже включилися, да? Подивимося, як воно вийде озвучити. І тут посадила тюльпани, ті, що купляла в яскравій клумбі по оптовому замовленню. Є в мене там таке відео, доволі як непопулярне. Щось люди не дивилися, хоча там дуже вигідна була думка <laughs> по цибульковим. Так, ну, я їх посадила, тюльпани, аліуми. Теж тут буде дуже багато аліумів. Оце гігантеум. Напевно, десь штук 18. От уявляєте, що це буде?
<laughs> Якщо вони поквітнуть, там є маленькі цибулька, є великі. Ну, будуть таке то менше, то більше. Потім я тут тюльпани посадила, ще казала так. А потім ще ж продлила оцю ідею. Далі тут можна, якщо помітили, є гвоздичка і сантоліна, і тут ще жимолость шапочну досадила, знову гвоздичка, сантоліна. Це отак я хочу пошагово <laughs> посадити оці рослини. Отут, отак у мене буде. З цього боку, з цього, потім воно буде мінятися і так далі. Буде якийсь бордюрчик такий. Отут мені дуже так подобається цей вигляд, тому хочу і далі це продовжити, цю ідею. Викорчувала тут айстру новобельгійську, оцю велику, високі кущі. Вони тут мало сонця, тому забивають вони тут троянди мені, не дають гарно розвиватися і півонам. Тут і м'ятка була, обрала, туди посадила півон. Отут пересадила і ці півони, ще садила маленькі на дорощування. Два півона в мене дуже-дуже в критичному стані тут були. Я їх взагалі в горщик посадила, в горщики. Ладно, це не таке сумне, як здається. Ще П'єр де Ронсар. Тут ж хочу, чоловік прийде, зніме мені оцю шпалеру, прибере її і теж буду готувати його до укриття. В минулому році я показувала, як я його укривала шатром, так піраміду робила. Ну, обмороження він, звичайно, уникнув, а от вимерз те вимерз. Взагалі до кореня це все я зрізала, і оце його цьогорічний приріст цього П'єра де Ронсара. І тепер я думаю, що я буду його пригинати. Ну, спробую пригнути. Це показувати не буду. Ну, вже покажу потім, коли буду вкривати. Якщо мені вдасться, то що там пагони такі доволі в нього масивні. Не знаю, щоб не поламати. Буду поступово його так нагинати до зими, сподіваюсь, нагну. <laughs> Ось так. Ну і накрию агротканиною вже, дуги поставлю, чи просто накрию. Листя, звичайно, буду все прибирати. Ось навіть квіточка в нього, бачите? Остання. Остання прощальна квіточка. Я тебе спасу, П'єрчик, не переживай. Я тебе якось спасу. Я ж хочу таке квітіння від тебе дочекатися. Що ж, в мене вже білий паркан є. Ну як так? Ну що ще показати, я вже скільки набалакала, що я не знаю навіть, як я буду троянду показувати в цьому відео, яке її Обрабатую піраканточку свою. Це сама моя гарна піраканта. У мене їх три. У мене їх три і ці не дуже. Я не знаю, може, навіть буду їх прибирати. Ще один рік дам. Наступний, можливо, цей рік був підмерз, то вони так розвивалися. Ну, ніякі. Навіть якщо вони квітли, то ягод їх не видно. Там якісь висять, почерніли швидко. Це сорт Red Column. Ось такий у мене Red Column. Ну, бачите, да? Ягідки, і вони вже всі помарніли. Помарніли, посохли. Хоча поливала я, поливала тут непогано. Тут капельний полив. О, не знаю чого. Оранж Шарм у мене гарнезна. Хочу ще живцювати її. Тому хто хоче живців, пишіть, кажіть. Буду живцювати на всіх. На всіх охочих. Звичайно, якщо вийде потім заживцювати, то я живцювати то я буду, але не гарантую, що воно в мене вийде. Ну, буду отак оці, напевно, пагони брати, бокові отак зривати. О, боже, ні. Напевно, так і не вийде, вона така тугенька. Ну, якось придумаємо, ще секатором позрізаємо, вона ж ще й колючка. Так, і собі наживцюю, якщо що, то я поміняю оці дві, мені не подобаються. Ще ось у ефірі фронт робіт. Щось я хотіла для затравочки сьогодні спочатку зробити. Троша, ну що ти оце робиш? Ну що ти оце робиш, а? Трофімочка, ну що ти оце робиш? Ну, все, дійшла я сюди назад, все, що сюди штамбову троянду посадила. Все воно так, пепіта. Теж з нахилом я її пригну і закрию разом з артишоком. Ладно, вроді все показала, розказала, і навіть уже багато часу пройшло, прийдеться вирізати. Тому давайте подивимося на роботу.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. And call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. And things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come, love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your time is right. I know if I need it, you'll always believe my eyes. Crying on my pillow, rain, rain, go away. Rain, rain, go away.